Зранку двадцять третього серпня на меморіалі слави пройшов захід, присвячений Дню визволення міста Білгород-Дністровський від нацистських загарбників.
У кожнім кроці й поступі нащадків свободи подих, подвиги дідів. Збираємось у серпні ми на згадку про звільнення народу від катів.
День визволення нашого міста від нацистських загарбників його урочистим салютом не змовкнуть у віках, а його сльозами радості не забутися ніколи. Адже цей серпневий день минулого століття увійшов в історію нашого міста як свято миру, свободи та визволення.
Давно відлунали канонади грізних боїв, а величні серпневі спогади повільно тануть у мареві часу. І тільки все саме світле, героїчне, людяне й велике на довгі віки зберігає пам'ять вдячних нащадків.
сімдесят дев'ять років тому, двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, Білгород-Дністровський був остаточно звільнений від нацистських та румунських загарбників, які господарювали на нашій землі в роки Другої світової війни.
З великою шаною і вдячністю згадуємо ми мужність і героїзм воїнів, які відстояли нашу свободу. На жаль, сьогодні вже ми, нащадки героїчних визволителів, змушені на собі відчувати пекло нової війни, розв'язаної росіянами. Вся Україна знов має терпіти вий повітряних тривог, потерпати від обстрілів, обурюватися безчинствами окупантів і захлинатися від ненависті до них. Але Україна пручається і бореться, а український народ воює. Чесно, завзято та люто. А значить, переможе. І в нашій спільній історії з'явиться ще один день визволення рідної землі від ворожої нечисті.
Адже зло завжди закінчує однаково. Окупант стає капітулянтом, загарбник утікачем, агресія – вироком. Руйнування стають репараціями, ворожа техніка – музейними експонатами, а подвиги дідусів стають перемогами онуків.
Проте ціна, яку платить наша країна за свою незалежність і звільнення від окупантів, завжди є надто високою. І в роки Другої світової, і вже сьогодні. Пам'ятаємо про це і схиляємо голови на знак скорботи та поваги до загиблих за визволення нашої рідної землі.
Могутня пам'ять нашого народу, не заховай у вічності своїй тих подвигів, безмірних і величних, усіх жорстоких грозових подій. Хай спогади завжди живуть в народі, вкарбуємо це поколінням всім за перемогу нашу і свободу. Вклонімося і мертвим, і живим.
У світлі роковини звільнення нашого міста від нацистських загарбників, віддаючи шану і подяку загиблим, всі присутні поклали квіти до могил воїнів-визволителів Другої світової війни. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.